Це що за йобаний, блядь, піздець? Слухаємо.
Безумовно, будуть перемовини. Безумовно, вони будуть різні. І трьохсторонні, і двосторонні. Різні формати будуть. Ми дійдемо до дипломатичного вирішення цієї війни.
Тобто перемовини, блядь, безумовно будуть. У мене, блядь, питання, тоді нахуя ви скільки, блядь, ложите, курва, людей, блядь, зараз?
Все повернеться. Бажано, щоб дипломатичним шляхом, безумовно, не хочеться втрачати людей.
Ці перемовини коли будуть? Коли, блядь, Росія постукає вже в банку, блядь? Коли до останнього українця українців вже не буде? Я, блядь, не розумію чогось. Всігда війни закінчуються, блядь, дипломатично, переговорами. Чому зараз не можна це зробити? Сука, війна з чотирнадцятого року. Ви, їбалдони, просто хуї, блядь, пинаєте. Для вас війна – це гра. Для вас людське життя – це пиль. Якби ви, сука, хоронили, блядь, своїх рідних, тоді б знали, що це, блядь, таке. І коли, блядь, сідать за стіл переговорів. Підари.